Вітаю, компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це у нас Audi A шість дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Автівка має безключовий доступ на всіх дверях, парктроніки по кругу, також є камера заднього виду, електропривід багажника, максимальну оптику. По салончику маємо шкіряний салон, електроприводи сидінь, пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, мультимедійне кермо, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа з карплеєм, багатозонний клімат-контроль, підігріви та обдуви передніх сидінь, електроручник, чорна стеля, люк також присутній. Позаду маємо ось такий салончик, також є підігріви заднього ряду. Цю автівку ви можете придбати в компанії «AutoFocus» за адресою міста Київ, вулиця Кільцева дорога один, торговий центр «Республіка».